Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Ще ваші депутати є, так? Так, шановні депутати, для ведення сесії нам потрібно обрати робочі органи сесії. Це секретаріат та лічильну комісію.
Пропоную обрати секретаріат сесії Левчук Павло Броніславович, Осадчук Віталій Семенович, Кацимон Емілія Євстафівна. Обрати до складу лічильної комісії Чайка Олена Миколаївна, Солига Галина Антонівна і Предко Володимир Петрович.
Ви почули пропозиції, так? Інші? Немає. Тоді почекайте. Прошу названих депутатів зайняти місця. Зліва це лічильна комісія, справа секретаріат.
Секретаром.
Секретаріат сюди, Володимир Петрович сюди, наліво.
Миколаївна, ти бачив, відразу секретаром сів,
Паша вирішив, що треба туди.
Я щось не терпів.
Заходьте.
Так, все, да? Працюємо. Дозвольте вас ознайомити з проектом порядку денного сьогоднішнього засідання. Перше питання. Бюджетне питання про внесення змін до бюджету Високівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Наталія Сич, начальник фінансового відділу Високівської сільської ради. 1.2. Про затвердження програми відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян Високівської сільської ради на приміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом на 2026-2030 роки. Приймаємо програму, програмний документ, який нам дозволить оплачувати перевізнику, автоперевізнику компенсацію послуг за перевезення пільгових категорій. Доповідач Людмила Заворотнюк, начальник відділу бухгалтерського обліку та фінансової звітності Високівської сільської ради. Друге питання. Про затвердження акту приймання передачі справ документів від однієї установи до іншої. Доповідач Галина Столига, начальник соціально-гуманітарного відділу сільської ради. Третє питання. Земельні питання. 3.1. Про дострокове розірвання договорів оренди земельної ділянки за згодою сторін. Доповідач Бардук Микола. Ну, я, сільський голова. 3.2. Про внесення змін до договору оренди землі шляхом укладання додаткової угоди. Сільський голова доповідач. Четверте питання. Про план роботи Високівської сільської ради на 2026 рік. Сільський голова доповідач. І п'яте. Про затвердження плану діяльності Високівської сільської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік. Доповідаю з даного питання я. Невелика кількість питань, але кожне із них дуже важливе для того, щоб ми могли продовжувати роботу далі. Немає змін?
Нема.
Нема. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб даний проект прийняти за основу?
Ні, поіменно голосування.
Що-що?
Поіменно, да.
Поіменно, да, поіменно.
Сільський голова Микола Бардук.
За.
Виборчий округ номер 1. Депутати Ангеліна Кудрицька. Виборчий округ номер 2. Олена Чайка.
За.
Олександр Громадський. Виборчий округ номер 3. Сергій Смолюк.
За.
Галина Орлова.
За.
Віталій Осадчук. Виборчий округ номер 4. Павло Мартиненко.
За.
Олександр Данилівський.
За.
Виборчий округ номер 5 Павло Левчук.
За.
Емілія Кацімон.
За.
Виборчий округ номер 6 Віктор Воробйов.
За.
Галина Столига. За. Виборчий округ номер 7 Володимир Предко.
За.
Виборчий